Привіт, малята! Сьогодні у нас незвичне заняття. Сьогодні я пропоную вам здійснити цікаву подорож до екзотичної Африки. Дібратись туди ми зможемо тільки літаком. Тож завели моторчики, розставили ручки як крила і полетіли. У. Ось ми й дістались до дивовижної, загадкової і таємничої Африки. Африкою називають одну з частин нашого світу. В Африці цілий рік спекотно. Тут немає нашої звичної зими зі снігом та морозами. Саме тому тут мешкають екзотичні тварини. А які саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Тож слухайте уважно. Непроста у нього роль. Між звірів він як король, грива жовто-золота, має довгого хвоста, хоч і схожий він на кицю, кожен звір його боїться. Хто сховався між дерев? Це, звичайно, грізний. Так, лев. Лев – це цар звірів, сильний, сміливий, спритний. Лев має велику гриву, вміє лазити по деревах, як кіт, не боїться води. Лев вдень спить, а вночі полює на тварин. Наступна загадка. Здивувалась дітвора. Це тварина чи гора? Як же їсть він, як він п'є? А для цього хобот є. Так, діти, це слон. Слон дуже велика тварина сірого кольору. Тіло його покрите товстою шкірою. У слона є великі рухливі вуха. Також у слона є довгий ніс, який називається хоботом. За допомогою хобота слон їсть, п'є воду, а також поливає своє тіло водою. Слухаємо далі загадку. В Африці проживає, чорно-білі смужки має, і весела, і пригожа, на конячку нашу схожа.
Так, це зебра. Зебра – незвичайна тварина, смугаста конячка чорно-білого кольору. Таке забарвлення допомагає зебрам пізнавати одна одну з далекої відстані. Їдять зебри переважно траву. Наступна загадка. Довга шия, як драбина, в темних плямах жовта спина, листячко з дерев зриває, в холодочку спочиває, височенна, ніби шафа, в Африці живе жирафа. Жирафа – найвища тварина в світі. Також ці тварини мають незвичне забарвлення, їх тіло вкрите коричневими плямками. Жирафи можуть довго обходитись без води. А ще більшу частину свого життя жирафи проводять стоячи. У такому положенні вони навіть можуть спати. І остання загадка. На дереві все грається, угору піднімається, кривляється, чіпляється, на хвостику гойдається. А зветься це малятко веселе мавпенятко. Мавпи – це тварини, які за будовою тіла найбільше схожі на людину. Вони мають чотири лапи, але можуть ходити на двох. Мавпочки, як і люди, спілкуються між собою за допомогою звуків і міміки. Живуть мавпи на деревах. Малята, ось ми і познайомилися з деякими мешканцями Африки. А яких ще екзотичних тварин ви знаєте? Назвіть їх. Напевно, ви вже чули про крокодила, бегемота, носорога, тигра, верблюда. Ці тварини також мешкають в Африці. А зараз я пропоную пограти в гру «Знайди тварину». Уважно подивіться на картинку і скажіть, силуети яких тварин тут зображено. Так, молодці! Тут зображені слон, крокодил, жираф, мавпа, зебра, бегемот і носоріг. Ну що, малята, наша подорож закінчилась і нам час повертатись. Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. До наступної зустрічі!